І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності.
Вітаємо, друзі, на своєму каналі. Чим же займається сьогодні сільська Фазенда, так це хочемо пекти домашні пасочки. Я вже ось замісила тістечко. Звичайно, півдня передивлялася відео на ютубі, то ті в тоці, щоб знайти той самий рецепт, який мені сподобається. Але я його знайшла, все добре. Для тіста я брала пів літри молочка і п'ять яєчок. Ну, детально не буду розповідати, їх дуже багато. Ось приготувала ізюмчик, цукатики, зараз їх залию кипяточком. І ось такі серветочки теж спробую пофарбувати яєчки ними. Тож ждемо, поки це тістечко зійде. Але не передає всієї краси, воно на дуже-дуже жовтеньке, на своїх домашніх яєчечках, таке воно жовте, але щось відео не передає. То далі будемо показувати, що буде. Зараз тістечко вкрию пищевою плівкою, накрию ще зверху полотенчиком і поставлю в духовочку, там на мінімалочку, там тридцять градусів, щоб воно собі потихеньку підходило. Тістечко не геть таке зробила сильно туге, м'ягесеньке, чуть-чуть липло до рук. І зараз буду ставити, щоб воно сходило. Так, друзі, що ж, тісто було в духовочці, трішечки не додивилася, то воно ось так попадало. Там ще в духовці потрібно прибрати. Будемо зараз далі працювати. Хорошо. Тихо, тихо, тихо. Дай. Ось так гарненько все з плівочки знімаємо. Помалесенько. Ось так. Все.
Так. Зараз мама приподніме, а ти мені тут посип, добре? Аккуратненько посипай. Хорошо, хорошо так. Ось так от. Ще, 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 до цього, ще. Везде, везде, по кругу, по коврику. Давай, все, хватить. Давай, неси. У мене тут помічник є. Каже, не могла дождатися, коли ці пасочки зійдуть. Це моя донечка. І будемо збирати. М'ягеньке, таке воздушне. Даже видно, цедру я сюди терла, даже прям видно апельсинки і лимончика. Багатенько. Одного апельсина сюди потерли і пів лимончика. Таке ніжненьке, м'ягусіньке тістечко. Давай, зайчик, розставляй мамі сюди формочки. Так. Ти тако, тако вставай.
Немножко этих. Немножко этих. Все же ставить?
Ну, там в другому місці поставиш ще. Тут мамі вже хватить, зайка.
Хорошо. Я сейчас все сложу в один стаканчик.
Угу.
Это мусорку. Мяусик.
Тепер беремо розтоплене масло. У мене десь щіточка була, десь я її поставила, не пам'ятаю де. Тепер кинулася її шукати, то не можу знайти. Отак змащуємо масло, туди встав. Змащуємо все гарненько маселком. Все, змастили. Ось цукати з ізюмчиком. Зараз таку гарненько посипемо. Все гарненько розподіляємо. І будемо заматувати в рулетика.
Трошки липне, та нічого. Тепер беремо ножичка і ось так розрізаємо. І там так показано, такого крутить. Так як в мене формочки маленькі, то я буду геть потрішечки. Ось формочка моя. Ось так воно виходить. Ось такого. Ага. Десь будемо робити з наступними.
І все. Залишився ще один. А в мене залишилося на це чотири формочки. Тож прийдеться робити ще здоровеньку пасочку в силіконовій большій формі для бісквіта в мене. Більше в мене таких маленьких, ну ніяких нема. Ой, ніжне, ніжне. У нас, звичайно, не кулінарний блог, але так як Пасха, то хочеться поділитися. Це Пасхи ми печемо вже другий рік домашні. А так завжди купували готові вже. Бо я завжди, для мене це пасхальне тісто було, як не знаю, це як для обраних, напевно. Мені казали, що в мене воно не зійде. І я так переживала в тому році, коли робила, але слава Богу, все добре, все вийшло. Тому що я кулінар, звичайно. Я більш по другої праці, чим по праці на кухні. Це чесно признаюся. Але інколи хочеться зробити красу. А буває, коли не, не, не виходить, то дуже засмучуєшся. Та й думаєш, так краще куплю, та й все буде добре. Але в тому році, думаю, попробуєш сама. Друзі, принесла ось таку формочку, яка в мене є. І змастила її сливочним маслом. І зараз викладу залишки. Так, а зробимо ми так, якось ось такого прям. Отак. Отак. Ось так. Зараз будемо ставити в духовочку, щоб все підходило. А потім випікати При ста вісімдесяти градусах двадцять-двадцять п'ять хвилин. Будемо бачити. Так, друзі, поки пасочки наші сходять, буду займатися з крашеночками. Ось тут ось білочок. Це для того, щоб робити з серветочками. Хочу спробувати так. І тут це не краски для яєчок я купляла, а це піщеві краски, де в мене для кремів є. Та й я їх вирішила взяти, щоб ними прикрасити яйця. Теж сьогодні понадивлялася багато відео, то буду пробувати. Перше почнемо, наверно, так, з красочками. Не було в мене, взяла у дитячу іграшку. І будемо отакого робити. Так. Щось таке буде. Не знаю. Тут посерединки так. А, ще зелененького добавила. Тут. Так. Думаю, промокло. І отако відставлять будемо. <clears throat> Це там сказано, треба залишати так на дві годинки до повного висихання серветочки. Ну, будемо так пробувати. Ставимо яєчечко. Я обрала білесенькі яєчки, коричневе яєчко не брала. Думаю, що на білому більше вийде красивіше, краска ляже. Так, це все нам вже не потрібно. Ось яка краса. Навирізаю гарне. Ось так виглядають наші яєчки. Це зроблено з серветочок, а це будемо чекати, поки висохне з піщевих красочок.
Пасочки вже зійшли, буду випікати.
Пасочки свої вже я випекла.
Все гарненько, нічого не розплилося. Гарнесеньке. Щас варю глазурь цукрову з желатином. Буду таку сьогодні робити. І будемо вкрашати наші пасочки. Ось у мене такі посипки і такі яєчки. Таким сьогодні буду вкрашати. Дуже довольна, що все добре. Як же ж гарно воно все вийшло. Чоловік уже спробував, сказав, що дуже вкусно. Вона така волога, м'ягесенька, така м'ягенька. Даже боїся прижати сильно. Так, друзі, ось зробила таку цукрову помадку. Ось так гарненько все вийшло, все вже вкрасила. Глазурчик розтеклася, вона зараз застине, тому що вона на желатині. Це такий здоровенька у нас буде пасочка. То, друзі, будемо на цьому завершувати відео. Усіх хочемо поздравити з таким прекрасним і чудовим праздником День Пасхи. Хай в цей день всі ваші мрії здійснюються, хай наступить мир і кожної, кожної родині бажаємо здоров'я, достатку, злагоди та благополуччя. Поставте нашому відео вподобайку. Хто гість нашого каналу, підпишіться, підтримуйте нас, не забувайте про вподобаєчки для розвитку нашого каналу. Всім дякуємо за перегляд. Ще раз з праздником вас, всіх благ вам! До зустрічі та до нових випусків!